Проєкт запобігання домашньому насильству «Бузкова стрічка» стартував в Ужгороді. Перші акції відбулися ще в листопаді цього року і триватимуть до весни дві тисячі двадцять третього. Мета акції – змінити соціальні норми у ставленні до домашнього насильства.
Це будуть найрізноманітніші заходи. З одного боку, це будуть і проведення досліджень, це буде також проведення тренінгів, наприклад, для працівників закладів освіти, тобто вихователів, психологів, педагогів, організаторів, ті, хто безпосередньо мають вплив на формування соціальної поведінки, соціальних норм, соціалізацію, виховання. Це будуть також різноманітні масові заходи, флешмоби і акції, які ми будемо проводити. Ну, тобто спектр цих заходів достатньо різноманітний. І це будуть також інформаційні матеріали.
Також плануємо продемонструвати ще фільм від «Розірви коло» для студентів і, можливо, ще думаємо, де ми можемо його презентувати. Також ще запланований в нас круглий стіл із суб'єктами, які працюють із попереджень, з суб'єктами соціальної роботи, які працюють в напрямку протидії домашнього насильства.
Загалом за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого на лінію сто два в Ужгороді прийняли вісімсот шістдесят чотири звернення з приводу домашнього насильства. Із них були оформлені дев'яносто сім термінових заборонних приписів.
Наприклад, викликів на лінію сто два у Закарпатській області за результатами дев'яти місяців цього року на двадцять чотири відсотки більше, ніж попереднього року. Тобто навіть зростає кількість випадків домашнього насильства.
В рамках цього проекту проводиться дослідження серед мешканців Оноківської громади на тему обізнаності в тематиці домашнього насильства і теж анонсую, що посилання на це дослідження можна знайти на сторінці «Команда кризового центру».
У рамках бузкової стрічки відбудеться серія профільних зустрічей із освітянами, сімейними лікарями, флешмоби та акції. На одному із освітніх майстер-класів діти виготовлятимуть паперових бузкових журавликів, а підсумком буде виставка. Орієнтовний час реалізації проєкту – березень-квітень дві тисячі двадцять третього.